Зустрічайте четверте покоління одного з найбільш популярних кросоверів в світі, три попередні генерації якого були продані тиражем майже 8 мільйонів автомобілів. Чи дивно це? Я не думаю. X-Trail дійсно можна назвати легендарною моделлю, і його популярність тому підтвердження. Але давайте про все по черзі. Це презентація. Всеукраїнська онлайн-презентація нового покоління, яку ми вирішили провести спільно з Nissan Motor Україна. А отже, як завжди, багато інформації, але жодної оцінки і власних вердиктів. Проте сьогодні ви дізнаєтесь про ціни і комплектації. Ми поговоримо про те, чи став він більшим, чи доступне нам семимісне виконання. Розповімо про інноваційну систему e-POWER та системи безпеки, які є в новому поколінні. Починаємо. Починаючи з першого кузову T30, який з'явився ще в 2001 році, Nissan зробив ставку на м'язистий і дещо грубуватий дизайн в дусі моделі Patrol, яка асоціювалась з безкомпромісними позашляховими можливостями. T30 відразу був тепло прийнятий аудиторією, натомість пропонуючи клієнтам не тільки комфорт та технологічність того часу, а ще й неабияку ресурсність. І це дійсно не перебільшення. Навіть зараз такі T30 з успіхом виконують свої завдання, допомагаючи захисникам нашої батьківщини. Про друге покоління Т-31 взагалі нічого говорити. Суперпопулярна модель в Україні, яка дарувала власникам симбіоз комфортного сімейного автомобіля з унікальними, як для класу, позашляховими можливостями. Ну а третє покоління в кузові Т-32 зробило крок в сторону відносно брутальності і абсолютно такого чоловічого амплуа, ставши набагато більш сучасним і інтелігентним, як зовні, так і в салоні. А ще Nissan тоді ставили ставку на безпеку, фактично зробивши X-Trail хіба не найбезпечнішим кросовером того часу. І я вам так скажу, схоже, цю філософію взяли за основу і при створенні нового покоління. Але про це трохи згодом. Тоді, як виявилось з плином часу, Nissan дуже навіть вгадали з тенденціями розвитку автомобілобудування, і той кузов викликав справжній фурор продажів не тільки на домашньому ринку Японії, подвоївши їх, але й в Європі, США і навіть Китаї, де злет був практично десятикратним. Але що ми бачимо в новому кузові Т-33? Як я вважаю, квінтесенцію всіх трьох попередніх поколінь. Тобто ми знову ж маємо м'ясистий мужній дизайн, який підкріплений утилітарністю, місткістю та технологічністю.
Зміна покоління такої легендарної моделі, як X-Trail, це величезна відповідальність. Він зарекомендував себе як автомобіль для сімейних подорожей, і керівництву Nissan було добре відомо, що саме цінують їх клієнти в автомобілях бренду. У четвертому поколінні X-Trail інженери створили передумови для активного відпочинку завдяки вдосконаленій електрифікованій повнопривідній силовій установці та інтуїтивним і зручним технологіям.
Це не мої слова. Це слова Франсуа Бейлі, головного директора з питань планування Nissan. Тож давайте подивимось, що вони нам пропонують.
Сучасне покоління X-Trail побудоване на новітній платформі CMF-C, що, як обіцяють, дасть ще більше плавності руху та ще більше жорсткості кузову. Зовнішні розміри фактично не змінились. Хіба X-Trail став на 1 см коротшим, але в свою чергу ширшим. А кліренс заявили 21 см.
І ми це перевіримо, але вже під час тесту. Головне зараз, ви розумієте його розміри. Антропометрично він відповідає попередньому поколінню.
Але все інше нове, сучасне і, як переконують, технологічне. І з цим сперечатись важко. Full LED фари в усіх, навіть базовій комплектаціях. Задня оптика, звичайно ж, також. Але далі цікавіше.
В усіх без виключення комплектаціях система екстреного гальмування, система попередження про перехресний рух позаду, система моніторингу сліпих зон, система запобігання виїзду зі смуги руху, система моніторингу тиску в колесах, розпізнавання дорожніх знаків, задні датчики паркування, а на додачу в базі, навіть в базі, адаптивний круїз. Я не впевнений, але в кого ще це все є в базі?
Я не хочу давати жодної оцінки новому X-Trail, проте, схоже, дійсно, саме безпека лягла в основу нового покоління цього Nissan. А ще, справді, технологічність. Уявіть собі, що будь-яке виконання X-Trail може бути виключно гібридним.
Тут існує два принципово різних підходи до силових установок. Початкові версії будуть агрегатуватись новітнім 1,5-літровим турбодвигуном VCT зі змінною ступінню стиснення, по аналогії з сучасними високопродуктивними двигунами Infiniti. Такий X-Trail має потужність 163 кінські сили і момент 300 ньютонометрів.
Але ще він оснащений системою м'якого гібриду, що має мінімізувати лаг на старті, а також подовжити вибіг накатом. Технологія добре відома і орієнтована не стільки на зменшення витрат пального, скільки на покращення відчуттів від пересування.
Такі автомобілі можуть бути виключно з переднім приводом і безступеневою трансмісією Xtronic. Турбомотор зі змінною ступінню стиснення, м'який гібрид. Ну, безумовно, так. Це все технологічно. Але, ну я скажу, якщо ви в автомобільній темі вже давно, ви чекали саме того, що у Nissan називається e-POWER.
X-Trail – це вже другий після моделі Qashqai кросовер Nissan, котрий може бути оснащений такою інноваційною системою. Це своєрідний підхід до електрифікації, який фактично забезпечить вам відчуття водіння електромобіля без необхідності в його підзаряджанні.
Система ePOWER – це поєднання акумулятору великої ємності з силовою установкою, яка складається з бензинового двигуна, генератора, інвертора і електромотора на передній вісі потужністю в 150 кВт, тобто 204 кінські сили. Ця силова установка означає, що колеса приводяться в рух тільки електромоторами. Вважайте X-Trail з системою ePOWER – це автомобіль, де ДВЗ використовується виключно як генератор, а привод електричний.
Завдяки суто електричному приводу затримка після натиску на акселератор, як у випадку з двигуном внутрішнього згоряння, має бути відсутня взагалі, по аналогії з електромобілями.
Плюс високий крутний момент, що очевидно відразу. І як результат нам обіцяють 8 секунд до сотні.
Окрім таких глобальних переваг, силова установка ePOWER гарантує тихий рух. Наприклад, за швидкості 40 км на годину шум в салоні автомобіля, як обіцяють, на 8 дБ нижчий, ніж у конкурентів.
Але це не все. X-Trail ePOWER може бути в тому числі і повноприводним. В такому випадку на задню вісь додається ще один електромотор, і сумарна потужність підіймається до 213 кінських сил. Це по-перше. А по-друге, прискорення вже за 7 секунд до сотні виводить X-Trail на принципово інший рівень сприйняття.
Система повного приводу під назвою e-4ORCE в новому X-Trail, що, очевидно, враховуючи електричну основу, запозичена зі світу останніх розробок електромобілів Nissan, таких як Ariya.
Система e-4ORCE має в 10 тисяч разів швидшу реакцію на зміну зчеплення коліс з поверхнею та розподіл крутного моменту, ніж звичайна механічна система повного приводу.
Принаймні, так кажуть в Nissan. Крім того, постійний перерозподіл крутного моменту сприяє підвищенню керованості та комфорту, забезпечуючи потужну, але плавну роботу автомобіля.
Не буду кривити душею, мені вже дуже цікаво, як все це працює на офроуді, тому що на папері, ну, це виглядає дуже і дуже амбіційно. Не менш амбіційно, ніж фотосалону, який я бачив, коли готувався до цієї презентації.
Як мені здається, ну, можна пізнати тут попереднє покоління X-Trail, проте ні, тут все по-іншому.
Величезний кластер перед водієм з сучасною графікою. Стильний і лаконічний, але повнофункціональний. На торпедо аналогічний за розміром кластеру центральний дисплей. Тут в вашому розпорядженні цілих 12,3 дюйми. Мультимедійна система, що, очевидно, останнього покоління нісанівських систем. Задня та передні камери високої роздільної здатності. Ну і плюс до всього величезна проекція на лобове скло.
Дійсно величезна, 10 дюймів. Ну, тут треба ще подумати, тому що, здається, я бачу таке вперше, принаймні в цьому класі. Ну і якщо скласти докупи всі діагоналі, то виходить 35,4. 35,4 дюйми для відображення необхідної вам інформації. Можливо, це навіть більше, ніж телевізор у вас вдома.
Матеріали переважно м'які і відчувається, що ергономіці приділяли достатньо багато уваги.
Nissan стверджує, що при проєктуванні салону проводили дослідження, які показали, що клієнти віддають перевагу простим у використанні базовим функціям.
Мається на увазі, що елементи керування, наприклад, кліматом або кнопки, що відповідають за функції центрального екрану, як то аудіо чи навігація, мають бути фізичними.
І тут саме так. Чи робили в Nissan дослідження стосовно того, як мають виглядати крісла в новому X-Trail, я не знаю, але заперечувати вишуканість ромбоподібної обивки сидінь тут, ну, марна справа.
Вони дійсно виглядають як щось довершене і кидають виклик автомобілям старших класів. Звичайно ж, тут є бездротова зарядка на 15 Вт, до речі, що дозволить не тільки підтримувати заряд вашого айфону при використанні бездротового карплею, який є в цьому X-Trail, а й заряджати його. Тут може бути встановлена традиційно для Nissan аудіосистема Bose, яка включає в себе два сабвуфери.
Тут просторий задній ряд з шторками на вікнах, підлокітником і третьою зоною клімату з підігрівами. Але особливо я б хотів відмітити ось це.
Двері заднього ряду відчиняються хіба трохи не на прямий кут.
І це робить X-Trail ще зручнішим для сімейного використання, особливо якщо сім'я у вас велика.
Тому що через такі двері і на третій ряд потрапляти буде суттєво легше. Так, X-Trail не зраджує собі, і нове покоління також може бути у виконанні з третім рядом сидінь. Але це на ваш вибір.
Збільшити місце для посадки на третьому ряду можна, посунувши крісла другого ряду на 22 см вперед. Тому навряд чи його можна вважати виключно рядом для дітей. І люди подоросліше там також мають розміститись.
Ну і взагалі виходить так, що новий X-Trail – єдиний семимісний електрифікований кросовер у своєму сегменті.
В будь-якому випадку, неважливо, буде у вас третій ряд чи ні, достойний багажник у вас точно буде.
Без третього ряду тут цілих 585 літрів корисного простору, що на 20 літрів перевищує показники попередньої генерації.
Ну і, звичайно ж, електричний привод. Наче все. Невирішеним залишилось останнє питання. Скільки за нього треба віддати?
Цифри вартості ви зараз бачите на екрані. Всього доступно 5 комплектацій в 5 виконаннях, що доволі суттєво дозволяє вільно оперувати вашим бюджетом. Буде це величезний, об'єктивно величезний набір опцій нової Tekna Plus або базова комплектація Visia, проте, вважайте, повним набором систем безпеки – це власний вибір кожного з вас.
Але головне, мені здається, тут зрозуміло. Новий Nissan X-Trail спробував поєднати незвичні і непритаманні цьому класу технології з практичністю і універсальністю своїх попередників. Як це вийшло, думаю, я дуже скоро зможу вам відповісти в тесті. Сподіваюсь, вдасться випробувати і повний привод, побудований на цих електромоторах, тому що це дійсно дуже цікаво, і визначити, що там з економічністю, тому що обіцяють дуже і дуже приємні цифри. Тому підпишіться. Дякуємо всім, хто був з нами. І віримо в Україну, віримо в ЗСУ. І, як завжди, далі більше.